Я не знаю, яку ідеологію сповідує Самопоміч. Мені складно її оформити ідеологічно. Я її тільки можу так окреслити так, як демоліберальний напрямок, так, така хвиля така, так, ну, так широчезно. Боротися виключно з цим, ну, це мені не цікаво. Боротися з людьми, які, ну, складно їх оформити навіть. Я можу боротися з комуністами, я можу боротися з регіоналами, з людьми, які проти моєї країни. А щоб я видавав свої зусилля як партія «Свобода» проти якоїсь політичної сили такого напрямку, навряд. Завдання політичної сили як «Свобода» – поширення націоналістичної ідеології і впровадження, доведення, що націоналізм є найкраще щеплення сьогодні для нації, для її самозбереження сьогодні. Інша ідеологія, яка є, ну, може привести до гірших наслідків. Оце є завдання свободи, а не конкретизація боротьби з якоюсь там політичною партією.